Привіт! В ефірі програма «Студентський квиток», яку для вас підготували студенти Київського міжнародного університету. В студії Ірина Григоренко. Сьогодні поговоримо про таке. Універсіада в стінах КиМУ. Діалог держав. Партнерство в освіті. Цей тиждень в історії. Музей циркового мистецтва. В нашому університеті знову відбулася подія непересічного характеру. Сотні учнів шкіл з різних куточків нашої країни приїхали, аби довести професорсько-викладацькому складу КиМУ, що майбутнє вітчизняної науки саме за ними. Подробиці дивіться у наступному сюжеті.
Універсіада – це перший крок до студентської наукової роботи, це змагання інтелектів задля того, аби зробити свій внесок у науку. Тож, 15 березня у нашому університеті відбулась 14-та всеукраїнська учнівська універсіада, на якій були присутні учні з різних куточків України. На кожному поверсі університету проходив захист робіт з певних спеціальностей. У журі були викладачі Київського міжнародного університету.
Росте нам зміна, і я вважаю, що молоде покоління вже стоїть на вищому інтелектуальному рівні, ніж ми.
Як виявилося, багато хто з учнів вже декілька років поспіль бере участь у конкурсах і олімпіадах від КиМУ і вже планує вступати сюди. Також для наших гостей було проведено екскурсію університетом, виробнича телестудія, судова зала, криміналістичний полігон. Нікого не залишили байдужим.
Университет очень-очень-очень нам нравится. Очень нравится сдавать здесь уже какой год МАН защищать. Но после школы очень в планах сюда к вам идти, учиться.
Згодом усі були запрошені до актової зали, де учні четвертого курсу Інституту телебачення, кіно і театру зіграли виставу «Давайте учиться літать». Кожна школа-учасник отримала дипломи подяки від Київського міжнародного університету. Переможці універсіади отримували дипломи першого, другого та третього ступеня з правом знижки на навчання. Роботи учасників, які не поступалися переможцям, також не залишилися поза увагою. Але кожен з учасників заслуговує на похвалу. І ми сподіваємося побачити вже у наступному навчальному році переможців 14-ї Всеукраїнської учнівської універсіади студентами КиМУ. Вікторія Берест, Дмитро Еліфанов, Київський міжнародний університет.
А чи не цікавило у вас, як звучать вірші Кобзаря англійською, грузинською, а чи, скажімо, на івриті? Учасники фестивалю «Діалог держав. Партнерство в освіті» зовсім не здаються цим питанням і не вважають його екстравагантним. Заінтриговані? Тоді дивіться далі.
Шевченко генієм піднявся над світами. Під таким гаслом проходив цьогорічний конкурс «Діалог держав. Партнерство в освіті». За сприянням Київського міжнародного університету 13 березня 2014 року в приміщенні навчально-виховного комплексу «Домінанта» відбувся конкурс-фестиваль серед шкіл Дніпровського району міста Києва. Захід був приурочений до Дня Європи в Україні та 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка. Конкурс проводиться для того, аби школярі мали можливість отримати глибші знання та необхідні навички для інтеграції в європейське та світове суспільство. Команди-учасниці фестивалю робили презентації найрізноманітніших держав, розповідали про історію та культуру обраної країни. Таким чином, учасники змогли продемонструвати не тільки знання з географії та історії, а й вразити журі своїми артистичними здібностями. Головною родзинкою заходу стало те, що конкурсанти декламували переклад віршів Тараса Шевченка мовами різних країн світу. Учасники активно змагалися згідно поставлених умов. Конкурс їм сподобався, і вони, не стримуючись, поділились з нами враженнями.
Враження дуже позитивні. Я вважаю, що треба проводити побільше таких конкурсів. Це показує наше єднання між різними культурами та між школами, що у нас якісь проводяться творчі культурні заходи. Це підіймає наш рівень культури та загальну обізнаність про інші народи.
Серед членів журі була і представниця Київського міжнародного університету, проректор з довузівської підготовки КиМУ, професор Світлана Рудаківська. Отже, хто ж виборов перемогу? Перше місце посів технологічний ліцей ОРТ, який був нагороджений дипломом першого ступеня в номінації «Фаворит конкурсу». За друге місце було нагороджено конкурсантів із середньої загальноосвітньої школи номер 180 та навчально-виховних комплексів номер 209 та номер 30. Третє місце посів Український колеж імені Сухомлинського та НВК «Домінанта». Усі призери отримали знижку від 10 до 20% на навчання в Київському міжнародному університеті згідно місць, які вони посіли. Для школярів це була можливість поринути в культуру інших країн та збагатитися новими відчуттями та враженнями. Андрій Сокирко, Хаял Агаєв, Тарас Буткевич, Київський міжнародний університет.
Цей тиждень в історії відзначився днем народження гетьмана Івана Мазепи, драматурга Генріка Ібсена, композитора Іоганна Себастьяна Баха та ще однією надзвичайно цікавою і навіть трохи містичною подією. Детальніше розкаже наш редактор.
На початку 14 століття французький престол займала династія Капетингів. Король Філіп на прізвисько Вродливий мав сильну волю, фактично необмежену владу та чотирьох дітей. Трьох синів він одружив із бургундськими принцесами, а дочку, красуню Ізабелу, видав заміж за спадкоємця англійського престолу. Втім, він навіть уявити не міг, що саме на його дітях припинить існування династія могутніх королів, а дії онука покладуть початок страшній війні тривалістю у 100 років. Ось таке воно, прокляття тамплієрів. Тамплієри. Довкола цього духовно-лицарського ордену роїться чимало легенд та міфів. Організована у 1119 році для охорони гробу Господнього, ця формація від початку називалась «Бідні лицарі». І справді всі браття ордену були на той час майже жебраками і навіть їздили вдвох на одному коні, адже грошей для того, аби забезпечити кіньми всіх лицарів, не було. Пізніше, коли орден визнали офіційно і він отримав назву «Орден лицарів храму», у тамплієрів з'явилась печатка. На ній зображувались двоє братів на одному коні. За порівняно нетривалий проміжок часу тамплієри накопичили у своїй казні чималі статки, а магістри цієї організації стали одними із найвпливовіших людей тогочасної Європи. Серед основних занять лицарів храму була фінансова діяльність. Саме тамплієрам належить введення в обіг банківських чеків. Не останнє місце посідала і благодійність, адже згідно з уставом ордену їм належало годувати до двох безхатченків щоденно. Втім, коли за часів правління Філіпа Вродливого у Франції вирував голод, тамплієри годували тисячі нужденних. Останнім магістром ордену був Жак де Моле, хрещений батько дочки монарха. Щодо особистості самого короля Філіпа у істориків є різні точки зору. Одні називають його вольовим і жорстким, інші – маріонеткою в руках його радників. Одне залишається безперечним – Філіп Вродливий підпорядкував собі войовничих баронів, переміг Англію в Аквітанії та навіть провів успішну боротьбу з папством. Адже саме за його сприяння на черговому конклаві обрали папу римського Климента V, француза за походженням, так званого кишенькового понтифіка Філіпа. Клімент переніс папську столицю до Авіньйона, і цей період увійшов в історію під назвою «Авіньйонський полон пап». Але війни вимагали фінансування, Франція переживала кризу, і тоді жадібний погляд Філіпа Вродливого зупинився на могутньому і заможному ордені лицарів храму. Згідно з доносом на братів ордену, тамплієри плели колосальну інтригу проти світських монархій, які вони підпорядкували собі шляхом кредитування на умовах низьких відсотків. І справді, в боржниках ордену перебував майже весь французький двір. В ніч на п'ятницю 13 жовтня 1307 року тамплієри були захоплені зненацька. Керував розгромом радник і хранитель печатки французького короля лицар Гійом де Ногаре. Розпочався тривалий і страшний процес проти магістра Жака де Моле строком у 7 років.
Орден розформували, когось схопили, комусь пощастило врятуватися втечею. Їх обвинувачували в поклонінні сатані, содомії та зреченні Христа. І 7 довгих років Жак де Моле, вже літня людина, під нещадними тортурами, то зізнавався у скоєному, то знову зрікався свідчень. І все чекав на зустріч із папою римським. Але 18 березня року 1314-го від Різдва Христового магістра засудили до смерті. Його спалили на повільному вогнищі, а все майно ордену було поділено між духовенством і державною владою. Але існує легенда, що коли вогонь тільки торкнувся Жака де Моле, він промовив страшне прокляття. Папа Климент, король Філіп, Гійом де Ногоре, не мине й року, як я покличу вас на суд Божий. Проклинаю вас, прокляття на ваш рід до 13-го коліна. Втім, ім'я Гійома потрапило у цей перелік, мабуть, випадково. Вже тоді, коли тамплієрів почали романтизувати, адже Гійом де Ногоре помер за рік до страти магістра. У той час, як одразу після прокляття пішли з життя Клімент та Філіп. Жак де Моле скликав їх на суд Божий впродовж трохи більше половини року. Але на цьому прокляття себе не вичерпало. Один за одним при нез'ясованих і навіть містичних обставинах померли всі три сини короля. І тоді, коли не стало останнього Капетинга, свої права на французький престол заявив останній нащадок Філіпа, його онук від дочки Ізабелли, англійський король Едуард III. Так почалась столітня війна. Цих королів назвали проклятими. Історія ордену поволі загубилась у вирі романтичних легенд, пороху війн та революцій. Анастасія Глуцька, Андрій Сокирко, Київський міжнародний університет.
Цирк полюбляють не тільки діти, але й дорослі. Для того, аби розповісти вам про цей вид мистецтва, наша знімальна група відвідала Київський музей історії цирку. Що з цього вийшло? Дивіться прямо зараз.
Цирк є своєрідним містком у країну чудес, і тому він є одним з найпопулярніших видів мистецтв. А зараз ми пропонуємо вам зазирнути за лаштунки цирку і поринути у цю загадкову атмосферу. Походження цирку пов'язане з обрядами, іграми, особливостями побуту і способу життя народу, а також з виникненням нових ремесел і професій, і навіть з основами реклами. Той, хто хоч одного разу відвідав цирк, пам'ятає залізні клітки з левами або іншими хижаками, яких вміло дресирував приборкувач. Так ось, приборкувачі ведуть свій родовід від гладіаторів, що билися на арені з дикими звірами, а також від перших християн-мучеників, що віддавалися в стародавньому Римі на публічне розтерзання левам і тиграм.
История цирка в его мировом масштабе, да, тянется больше 3000 лет. Находят раскопки с какими-то силуэтами каких-то Цирковых артистов. Это очень, ну, как бы сложно там определить, но доказывают ученые, что это именно цирковые артисты.
Кінний же цирк бере свій початок від античних гонок колісниць, котрі були улюбленою розвагою давніх римлян. Мистецтво канатоходців зародилося в середовищі ремісників, що займались плетінням канатів. Щоб продемонструвати міць свого виробу, майстри натягували канат між двома підставками, ходили і стрибали по ньому. Номери факірів і маніпуляторів відомі з давніх часів і ведуть свій початок від культових обрядів. А от становлення циркового ілюзіону зумовило набагато пізніший розвиток технічних можливостей. Цирк у цілому завжди представляв собою найбільш демократичний вид мистецтва. Його популярність пов'язана насамперед з тягою людини до досконалості, до дива, мрії, що веде за межі звичайного життя і відкриває нові можливості. Артисти цирку демонструють силу, спритність, сміливість, недоступні звичайному глядачеві.
И сложно выделить кого-то в определенном жанре каком-то. Это и талантливые эквилибристы, жонглеры, дрессировщики, воздушные гимнасты, акробаты. И, ну, все они, конечно, достойны внимания отдельного.
Друга причина популярності цирку заснована на більш низьких почуттях, тобто бажанні полоскотати нерви, відчути небезпеку, яка чатує циркового артиста. Класична вимога римської черні – хліба та видовищ, латиною «panem et circenses», що в дослівному перекладі означає хліба і циркових ігор. Однак і сьогодні циркове мистецтво певною мірою експлуатує подібне архаїчне почуття. Недарма в мові побутує стійке словосполучення «смертельний номер», що йде від старої реклами циркових вистав, а предметом гордості багатьох повітряних гімнастів і до сьогодні є робота без страховки, тобто натягнутої сітки. Третя, не менш важлива причина популярності циркового мистецтва криється в злободенності його окремих жанрів. Традиційно блазні привласнювали собі право говорити про найскладніші і найактуальніші проблеми сучасності. При цьому вони мали можливість звертатися практично до будь-яких категорій населення. За умов жорстокого цензурного гніту це був єдиний спосіб сказати правду. Після нашої невеличкої екскурсії в минуле циркових жанрів ми сподіваємося, що ваше подальше перебування у цирку принесе вам ще більше цікавих вражень. Карина Калітовська, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
Ну а на сьогодні це всі новини. Я прощаюся з вами до наступного випуску. Відгуки та пропозиції надсилайте за адресою місто Київ, вулиця Львівська, 49, або ж телефонуйте 450 06 31, код Києва 44. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Ірина Григоренко. На все добре і бережіть себе!